Вже традиційний щорічний конкурс колядок та щедрівок проводить газета «Вільне життя плюс» серед своїх шанувальників та друзів. Запрошені та конкурсанти, дописувачі, читачі та колеги газетярів.
Колядниця вже стала традиційною в стінах «Вільного життя плюс». Наша газета для своїх передплатників, своїх шанувальників, своїх друзів, колег проводить це свято для того, аби вкотре нагадати, що в серці кожного з нас народжується Ісус Христос. Вітаємо Його колядою, щедрівкою, віншуванням.
Попри те, що конкурс проводять серед колядників, до святкового вечора вже кілька років поспіль додали ще одне змагання на найсмачнішу українську різдвяну страву. Тут і вареники від дописувачів, рибка, фарширована картопля від інтебешників, автентичні наливки та неймовірні десерти. Надія Фіняк – авторка оригінального їжачкового тортика. Жінка каже, що кулінарією займається лише на любительському рівні, проте її їстівний шедевр привернув увагу усіх.
Хотіла таке зробити родини, що багато, що зустрічаються мама, тато і діти, що родина, сім'я. І так ми вирішили таки спекти торт «Родинний їжачок».
Унікальне мистецтво ліпки зі звичайного солоного тіста популяризує шкільна вчителька Наталія Філь. Вчить робити картинки та іграшки своїх вихованців, а на конкурсі провела майстер-клас для бажаючих мати оригінальну різдвяну прикрасу з найпростішого та найдоступнішого матеріалу серед учасників.
Так як я вчу дітей в школі, тому для них солоне тісто є найбільш доступним і легким матеріалом. З тіста взагалі-то можна робити багато чого. Це і картини, це і рамки можуть бути, можуть бути іграшки, можуть бути і новорічні іграшки також, підсвічники.
Вже другий рік поспіль одні з найсильніших конкурсантів – колядники телеканалу ІНТБ. Традиційно колядка автентична та маловідома. Цьогорічна родзинка – ще й оригінальне її виконання.
Любимо все нестандартне і креативне, так нас називають. Але от я почула цю колядку і я зрозуміла, що це саме вона. З вибором, я думаю, що ми не помилилися. І ми сьогодні просто всіх порвемо.
Просто це традиція. І коли ми виходимо, наприклад, з батьківського дому, це єдине, що в нас залишається, напевно, від дитинства. Тому я приймаю це як радість і свято приймати участь в конкурсі колядок.
Мені сказали, що я маю співати басом. Якраз отут, знаєте, той фундамент, основу маю якраз трошки таку створити, щоб в нас дійсно вийшло.
Ну, це ти сам вирішив, ладно.
Ну, можливо, сам вирішив в процесі, да.
В процесі.
Ну, але я думаю, що вийде в результаті дуже гарно.
Ой, там на горі церкву будують,
Дай йому Боже щастя, здоров'я його дому.
Церкву будують з трьома верхами,
Дай йому Боже щастя, здоров'я його дому.